Всім доброго дня! Сьогодні розбираємо та обслуговуємо помпу оприскувача навісного. Навісний польський оприскувач. Самий простий. От, стикнулися з проблемою, що ось тут по стикові, погано видно, от, в цій частині є протікання. От, будемо усувати їх за допомогою герметика, тому що через певний час експлуатації там воно трошки підтирається. Я думаю, що це через вібрацію якусь мінімальну. От. І починає тудою прокапувати. Так, розібрав я. Ось, власне кажучи, за що я і говорив. Значить, в цій стороні у нас протікало масло. От видно. Жирні потьоки. Чому? Тому що ось тут зараз добре видно, зробився бугорок. Воно його з часом по чуть-чуть протерло. Я підозрюю, що корпус цей алюмінієвий. Та й от воно по чуть-чуть проробилося. І все. І почало протікати. Зараз чистимо, обезжирюємо. Чекаємо, щоб чуть-чуть підсохло. І садимо все на герметик. Звичайний силіконовий герметик. От. Власне кажучи, і все. Таким нехитрим способом причина протікання усувається. Ставимо лайки, підписуємось, кому було цікаво, корисно. До нових відео.